Всім привіт! У цьому відео Ірина Білик розповіла, чи перебуває зараз у стосунках. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Народна артистка України Ірина Білик привідкрила завісу свого особистого життя. Співачка зізналася, що її серце зараз зайняте. Ірина Білик відверто розповіла, що є чоловік, який їй дуже подобається. Вона наголосила, що її серце ніколи не буває вільним. Однак зараз артистка не може розсекретити особу чоловіка та з якої він сфери. Як зазначила Білик, він доволі відомий в Україні. Серце моє ніколи не буває вільне. Мені подобається один чоловік, але його ім'я не можу вам назвати. Він дуже відомий. Якщо я скажу, з якої він сфери, ви одразу здогадаєтеся. Тому я дуже цього не хочу, поділилася виконавиця. При цьому Ірина підкреслила, що наразі не перебуває у стосунках. Річ у тім, що вони з чоловіком, який їй імпонує, не спілкуються. Артистка в очікуванні того, аби він сам вийшов на зв'язок з Білик. Ми не спілкуємося. Він мені просто подобається. Але я, як жінка, чекаю, що він відчує, що мені подобається, і колись зателефонує, заявила знаменитість. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Раніше в інтерв'ю Ірина Білик відзначила не лише талановитий спів учасниць, але й їхню сміливість. Білик помітила, що Альона Альона і Джері Хейл неабияк хвилювалися на сцені, але попри це впоралися дуже добре. Мені сподобалося, вони хвилювалися. Я б ніколи не поїхала на Євробачення, це так хвилююче. У мене б там серце в штани впало. Я бачила, Альонка дуже хвилювалася, Джері не показувала. А Альонка, вона така щира, і видно, що вона хвилюється. Але вони зібралися і на фінальному етапі круто заспівали. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.